От така от статуетка поїде Міші. Ну, я думаю, це було очікувано. Це було очікувано, що це Міша. Е, шкода, що його сьогодні на зв'язку немає. Е, ми би йому одразу ці всі номінації і передали. А ну, е, прийом, прийом нема точно у нас Міші на зв'язку? Алло, алло.
Давайте цю хуйню сюди.
Е,
А, ой, це тобі. Це тобі.
ну, ти там ви- вибирай.
Це тобі.
Алло.
Чекай, чекай, це ще не все. Це ще не, це ще не все.
А, ще не все!
Тут ще для тебе.
Нейтан! Не гавкай, дивись.
Тут ще тобі
А, та ну нахуй.
колонка Marshall. Отака от. Так, чекай, це ще не все. Тут ще тобі. Я знаю, ти, ти про це мечтав завжди. Блокнот.
Давай сюди додому все буде.
Так, тут ще тобі від Pepsi. Два отаких от піна. Так, це тобі. Да. І тут ще. А ну, подивимось одразу.
Хуй! А ні, е, світшот!
Що ти сказала?
Худі, худі.
Хуй.
<laughs> Я хотіла сказати худі.
А то тобі хуй, кстати.
Отак. Ну і на тобі оце сюди.
Підвінь мікрофон до мене. Я мав бути крутий і забрати це як містер Бін Оскар, але в мене не виходить. Хочу сказати, що люблю вас. Пока.
Є!
Вітаємо! Вітаємо Мішу!
Пакетик, пакетик відправимо потім тобі.
Дякую велике.
Клас! Клас!